Вітаю! Отримала чергову посилку від Агромаркету. Цього разу ось така нефірмова коробка з плямами, так віддала Укрпошта. Відкривала теж у відділенні Укрпошти, щоб оглянути, чи все є на місці. Оглянула не до кінця, скажімо так, бо почалась повітряна тривога. Вони зачиняються на цей час, але все в порядку, все на місці. Я вже вдома додивилася. Накладна, як завжди. Запакована з великою кількістю паперу. Замовляла цього разу озимий часник зі знижкою 50%. Ось це Любаша, ось такий часник. І теж зі знижкою 50% ось Зоро. Це озимий, в нас погода ще дозволяє посадити його. Також добрива для квітучих, для рослин кімнатних. Попрошу ось такий мікс. Це 60 штук. Тут 30, там 60, така велика упаковка. Також це ґрунт для рослин з біогумусом, бо вже дещо починаю на розсаду саджати. Також отак запаковані байкал і ще одне добриво. Зараз відкрию, покажу. І насіння. Зараз покажу детальніше. Ось таке добриво для кімнатних рослин стимовід і байкал. Це мікроорганізми для будь-яких рослин. Вже на наступний сезон замовила. І насіння, детальніше по насінню. Кабачок колобок. Дуже рекомендували знайомі, круглі кабачки, що дуже смачні. Примула, цинерарія, скабіоза, дуже гарні квіти. Скабіоза 3 пакетики, бо так вигідніше в агромаркету. Іван-чай або кіпреця, лікувальна рослина. До речі, це весна селект. Ось так виглядає пакування. В таких пакетиках зазвичай каву або спеції продають. І наліпка. Космея пікоті, жоржина, дзвоники і мимоза – це кімнатна рослина. Все з гарними строками придатності. Як зазвичай сплатила більшу частину, половину, рівно половину замовлення сплатила бонусами, які в мене були. Тому дякую. На все добре.